Добрий ранок, друзі. Слава Господу, я вас благословляю. Я бажаю вам сьогодні гарного дня, і Господь, нехай Його ангели будуть завжди поряд з вами. В ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Івана, 4 розділ з 5 вірша. Ось приходить він до міста Самарянського, що зветься Сихар, поблизу землі, яку Яків дав синові своєму Йосифу. Була там криниця Якова. Ісус, утомившись з дороги, сів біля криниці, а було близько 6-ї години. Приходить жінка з Самарії набрати води. Ісус говорить їй: «Дай мені напитися», бо учні його пішли до міста, щоб купити їжі. Жінка-самарянка каже йому: «Як ти, будучи юдеєм, просиш напитися у мене самарянки? Адже юдеї не знаються з самарянами». Ісус сказав їй у відповідь: «Як би ти знала дар Божий, і хто говорить тобі, дай мені напитися, то ти попросила б у нього, і він дав би тобі води живої». Говорить йому жінка: «Господи, тобі і зачерпнути нема чим, а криниця глибока, звідки ж ти маєш воду живу? Невже ти більше за отця нашого Якова, який дав нам криницю ось оцю, і сам з неї пив, і діти його, і худоба його?» Ісус сказав їй у відповідь: «Всякий, хто п'є цю воду, знову буде спраглим. А хто питиме воду, яку дам йому я, той не буде спраглим повік, але вода, яку я дам йому, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне». Амінь. Дивіться, ми бачимо таку історію, що Ісус зустрічається з жінкою самарянкою, ось, і вона каже йому такі слова. Вона каже, дивіться, Господи, як ти можеш мене напоїти? Тобі і зачерпнути нема чим. А криниця глибока, звідки ж ти маєш воду живу? Знаєте, ми сьогодні можемо так дивитись на Бога або на людей, які служать Богу, а на людей Божих. Ми можемо так дивитись на себе, коли служимо людям, коли Бог нас посилає до когось. Знаєте, ми можемо дивитись тільки на зовнішні речі. Ми можемо дивитись і так само казати, ну як ти щось мені можеш дати? Як ти мені щось можеш дати? Або як я можу комусь щось дати? В мене навіть немає там, тобто, ведра, щоб зачерпнути води. Ну, розумієте? Тобто, в тебе нічим почерпнути навіть. Тобі б самому, ну, шукати людину, в якої є якесь ведро. Ну дивіться, ми повинні розуміти одну важливу річ, що те, що хоче дати Бог, або те, що ми можемо дати від Бога людям, це не знаходиться ззовні, друзі.
Те, що Бог хоче через нас дати людям і дати нам через якихось людей, це знаходиться всередині. Це не те, що ми бачимо, це те, що ми не бачимо. Амінь. Це дуже важливо. Дивіться. І він їй каже, що вода, яку я маю всередині себе, вона жива. І якщо я тобі її дам, люба людина, якій я дам цієї води попити, вона зробиться в цій людині джерелом, яке буде текти в життя вічне. Це дуже круто, друзі. Дивіться, тобто він каже, коли ти народжуєшся згори, коли ти приймаєш Ісуса, тобто ти п'єш цю воду Святого Духа, і вона робиться в тобі джерелом, і з тебе починає тікти ріка. І знаєте, що саме класно? Що ця ріка закінчується десь. І її кінець – це життя вічне. Що таке життя вічне? Це той кінець, в який ми всі з вами хочемо прийти. Це те, що для нас саме важливе, щоб десь в цьому житті ми не звернули кудись не туди. І от знаєте, що хоче сказати Ісус? Що саме справжня течія, сама правильна течія, та течія, якій ти віддашся, і вона принесе тебе в життя вічне, вона знаходиться всередині народженого згори людини. Амінь. Сьогодні багато зовні є різних річок, різні течії, які хочуть нас захопити, які хочуть нас, знаєте, до себе, кажуть, давай з нами, давай з нами плити. Ну дивись, є одна річка, яка закінчується в вічному житті для тебе. І ця річка знаходиться всередині тебе. Всередині тебе. Вона тече із твого духа. Тому саме правильна відповідь для тебе сьогодні, якщо ти народжен згори, вона знаходиться в тобі. Бо слухай своє серце, слухай свій дух і просто віддайся цій течії в ім'я Ісуса Христа. Будьте благословенні, друзі. Слава Господу!